третього серпня Харківська обласна прокуратура надала розгласу інформацію щодо викриття організованої групи чотирьох осіб, які заволоділи майже чотирьохстами тисячами гривень бюджетних коштів під час ремонту дитячого садка у місті Змієві. Серед підозрюваних Зміївський міський голова Павло Голодніков. Мова йде про Зміївський дошкільний заклад номер два, який було відкрито після реконструкції двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Роботи з реконструкції колишнього приміщення управління праці і соціального захисту населення під новий корпус дитячого садка на сто додаткових місць тривали понад три роки. На оновлення фасаду, внутрішні роботи, придбання меблів та інше з бюджетів усіх рівнів було витрачено близько двадцяти мільйонів гривень, значна частина з яких кошти з міської громади. Цікаво, що кримінальне впровадження по цій справі було відкрито набагато раніше, але чомусь оприлюднення інформація набула лише декілька днів тому. Взагалі, стосовно діяльності пана Голоднікова і його команди у сфері державних закупівель у журналістів, медіа Зміїв і мешканців громади дуже багато питань, особливо під час повномасштабного вторгнення. Пріоритетність розподілення бюджетних коштів вражає з кожною сесією Зміївської міської ради. Фінансова підтримка на безповоротній основі комунальних підприємств, державні закупівлі по структурних підрозділах Зміївської ради, керівники яких мають статус по відношенню до пана Голоднікова і його замів, як куми, друзі, однокласники, родичі. Це стосується і ФОПів, які чомусь завжди перемагають у тендерах і через які проходять мільйони бюджетних коштів. І все це на фоні копійок, які виділяла міськрада на потреби оборони, безпеки громадян та підтримки Збройних сил України. Майже чотири мільйона гривень було виділено з міського бюджету на ремонт вулиць міста Змієва у дві тисячі двадцять другому році. Переможець тендеру – приватне підприємство «Капітал Плюс», який начебто ремонтував дороги, умов договорів так і не виконав. Дороги після псевдоремонту набули ще гіршого стану. Гроші до бюджету не повернулись, зникли. Винних не знайшли. А чому? Нині, через півроку після примарного ремонту, знову виділяються мільйони на ті ж самі вулиці. Тільки на поточний ремонт дороги по Пролетарському шосе у цьому році спрямували не двісті тисяч гривень, а два мільйони. І щось ремонт зовсім не виглядає на заявлену суму. Багато питань по довгостроковим будівництвам та реконструкціям. Майже п'ятнадцять років вливаються кошти у реконструкцію будівлі колишньої школи-інтернату міста Змієва. Під час повномасштабного вторгнення знову коригується проєкт будівлі майже на півтора мільйона гривень. Така ж ситуація із очисними спорудами у селі Бірки. Нещодавно на сесії на проєкт знов виділили п'ять мільйонів гривень. Зміївським районним управлінням Комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю вже не раз подавалися матеріали до прокуратури, які вказуються факти махінацій та зловживань у питанні забезпечення населення безоплатною деревиною осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років.
Це питання теж потребує детального вивчення правоохоронними органами. Гуманітарна допомога, реалізація благодійних програм у Зміївській громаді – це також тема, яка не повинна лишитися без уваги. Тому сподіваємося, що справу, яку відкрила прокуратура, протікатиме прозоро для громадськості і набуде розвитку, і не затягнеться ще на кілька років, а винних буде покарано згідно закону. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.